Ранок двадцять четвертого грудня, сонечко зійшло, котики всі встали, куті наварили, настоюється узвар і кажуть до дівчинки: швидше, швидше, давай відкриємо адвент-календар і подивимося, що там. А, сьогодні я буду відкривати сімнадцяте число а, з ось таким дзвіночком. Але дзвіночок має ось таку форму, як, наприклад, цей мішечок. Привезла з поїздки, мішечок з лавандою, нічого особливого, але те, що придумали його зробити саме в такому кольорі, досить-досить таки мило. Погодьтеся. От. А тепер до нашого адвент-календаря сімнадцята комірка. Завтра вже Різдво. Так. Десь, десь трішки тікає. От. А тут, дивіться, котик в клубочках і ось така, ну, давайте я скажу, брошка. А, такі речі хочеться носити, знаєте, просто, просто як нагороду. Не тільки позначити те, що я в'язалочка, ось такі, ну це просто таке біленька-біленька кішечка сидить в різних клубочках в кошику. Це ще одна до, до, до різнокольорової шкарпетки. Ну, прекрасно, що ж тут скажеш. А ще я вирішила вам показувати, ну, е, навколо рукодільні подаруночки. Так, ось, наприклад, це, це такий журнальчик, я дуже їх любила, зараз просто немає часу навіть на свята. Мої улюблені цукерочки. А тут, а тут в мене кільцева лампа. Отож, можливо, я розберуся, мені буде набагато легше. Не буду так, як сьогодні, чекати, поки ж на дворі стане світліше, для того, щоб вам зняти. Хоча день уже збільшується. І це теж дуже-дуженько добре. Я розберуся з запчастинами, що тут є, з цим штативчиком, і сподіваюся, що мій кадр буде трішки кращим. Хоча це ще не те, що я вам обіцяла для покращення якості свого відео. Ну, але побачимо. Отож, я побігла у виклики сьогоднішнього дня, а з вами прощаюся до завтра, до святкового дня Різдва.